Микола Кочерга, оповідання «Білий метелик», розділ третій. Генезис мікробу, голосніше повторила Ерсана. Лабораторія. Нема доступу. З лівого боку знову замерехтів метелик. Не міркуючи навіщо, Ерсана ступила за ним. Чому нема доступу? Мама не дає інформації. Вона хоче мене вберегти від чогось, але... Метелик плавно, мов морський коник у скляному акваріумі, плив перед Ерсаною, наче кудись заманюючи її. Трава слухняно й безшумно лягала на землю під ступнями, і хоч не було чіткої цілі або завдання, ноги самі несли розгублену дівчину все далі від Вімани. А ще, ще так хотілося бодай одним пальчиком торкнутися цієї маленької ніжної істоти. Бо нема ж таких створінь там, у прайді. Метелик тим часом то кружляв над головою дівчини, то танцював крильцями попереду. Мертва тиша ставала все густішою, і в грудях затремтіло відчуття того, що ти втрутився в чужий тобі і невідомий світ. На тебе тут не чекали. Сиві кам'яні надгробники без око пильнували твоє дихання, і лише метелик нагадував про щось інше, щось таке світле, легке, зрозуміле, але забуте. Ерсана почула голос дроїда, що донісся, мов з якоїсь далекої кімнати. Виберіть об'єкт для ексгумації. Готуюся до вибору, холодно відповіла дівчина, не відпускаючи очима метелика. Так тривало хвилину, дві, три, аж поки він не сів на похилену кам'яну брилу, посірілу, мов те небо на горизонті, й безлику, як твоє я, до народження. Маленька комаха повільно згорнула крильця і, здавалося, задрімала. Тепер її тонюсінький контур був схожим на ледь помітну тріщину на тій могильній плиті. Ерсана оглянула могилу. Звичний горбик розлізся, втратив форму, а на камені ще виднілися букви. «Який номер цієї могили?» – голосно запитала дівчина. Дроїд миттю опинився поруч і відповів. «Вісім. Скануй напис на камені».
Робот завис над кам'яною плитою, заливши її рожевим світлом. Його промінь настирливо впивався в древній камінь, вираховуючи найменші шпаринки, контури, тріщинки, аби витягти з холодної товщі часу чиєсь давно забуте ім'я. За хвилину він виголосив: Марія Кондратенко, тисяча дев'ятсот одинадцятий тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Спи спокійно, дорога мама, бабуся. Ерсана здивовано підняла брови. Чому спи спокійно? В ті часи люди вірили в життя після смерті, пояснив дроїд. Ерсану охопила невиразна цікавість. Метелик перелетів на сусідній камінь. Сканування поховання з метеликом на камені, дала вона завдання роботу. Той змінив колір проміння на золотавий, трохи підкоригував положення і розпочав свою справу. Метелик, незважаючи на всю ту гру світла, спокійно відпочивав, звівши крильця. Хвилина, дві. Зазвичай дроїд вже повідомив про результат. Дівчина взяла контрольний екранчик, що висів на поясі, і прослідкувала хід процесу. Колись їй пощастило кілька хвилин поспілкуватися з хлопцем. Це сталося під час адаптаційних зборів. Потім усіх гуманоїдів чоловічої статі відправляли на місяць. Там було їхнє місце. Тож, коли незнайомець навчив її таким прийомом користування контрольним блоком, що, мабуть, мама не знала і не помічала таких хитрощів. Хлопці розумніші, бо їх відправляли й на інші планети, аби влада й наміри мами простелялися по всій сонячній системі. Поки що. Тож, набравши певні комбінації цифр та знаків, Ерсана завмерла. Дроїд, що її супроводжував, заблоковано. Точніше, він сам збився, завис. Мама мовчала, хоча могла б зв'язатися з дівчиною через чіп, бо супутники тисячами висіли над землею, заховатися від них було зась. Яка ж операція спинила функції робота? Набравши ще одну комбінацію, Ерсана затамувала подих. Такого не може бути. Це збій, не інакше. Але ж дані, вони є. Дроїд замість того, щоб вести діалог з Ерсаною, намагався це робити зі щойно просканованою могилою.
Тією, що з метеликом. Що це за помилка? Дівчина зайшла на сторінку даних заблокованого пластикового слуги. Тепер здивуванню не було меж. Скелет у похованні мав ті ж генетичні дані, що й Ерсана. Наче то була повна її копія. Тиша на кладовищі тепер давила на свідомість і не було від неї порятунку. Але ж то мертва матерія. Чому дроїд сприйняв її за живу? Куди привів їх метелик? Мить, ще мить. Поволі дівчину охопила страшна здогадка. Виходить, виходить, мама не створює гуманоїдів. Вона лише копіює дані з давно померлих і видає це за своє. Стій. Нічого. Я ж не вголос. А раптом неподалік щось упало. Зашелестіло травою, затихло. Ерсана побачила сканер, що валявся між могилою її копії і сусіднім похованням, мов даремний шмат пластику й кераміки. Дівчина зовсім розгубилася, по спині поповзло холодне повітря. Дівчина озирнулася в інший бік, а зовсім безшумно, наче крило сови, Віман піднявся і вже віддалявся, танучи в сірому й такому ж байдужому небі. Схоже, мама лишала її тут. Чому? Контрольний блок був також мертвим і безпорадно висів на поясі, нагадуючи отой надгробний камінь. Це кінець. А ще, ще дивна полегкість огорнула мозок. Голова стала такою легкою, що, здавалося, подме вітерець, і вона розлетиться довкіл білим пухом. Чому так стало легко, так невимовно просторо? Ерсана повільно, знаючи вже відповідь, піднесла долоню до чола. Так і є. Чіп не світився. Він став нікчемним, чужорідним предметом у її тілі. Тепер вона тут помре. Повільно, від голоду, спраги й самотності. Мамі не сподобалась розкрита таємниця. Тому та викреслила Ерсану і лишила її в світі мертвих. У порожньому вбитому древньою війною світі, де лише могили й тіні забутих смертей.
Тепер. Думки дівчини розсік білим мерехтінням метелик. Він зробив кілька кіл перед її носом і сміливо сів на лівий лікоть, а за мить злетів і присів на маленьке тонюсіньке деревце неподалік. Потім знову наблизився і примостився на руку, затріпотів крильцями і повернувся до деревця. Так тривало, аж поки така гра не зацікавила Ерсану, і вона ступила кілька кроків до сухої рослинки. Після цього метелик пересів на сірий камінь, повернувся на рукав і знову на камінь. Дівчина пішла до каменя. Крок, ще крок, ще. Сумне кладовище було за спиною. Перед очима дівчини відкрився широкий, оточений голими пагорбами яр. Та ж тиша. Наче то вона вела цю загублену, злякану людину в свій величний природній світ, без роботів, клонувань, лазерного контролю і страху. Попереду на одному з пагорбів виднілося кілька вогників. Голоси, людські голоси. Метелик летів на вогники.